Всім привіт-привіт, я всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо саме про фінансовий канал. Чому про нього? Тому що останнім часом досить часто приходять до мене саме з питаннями типу того, що в мене заблокований фінансовий канал, мені про це сказали, як це можна виправити? Так ось давайте розберемося, що треба чи не треба робити для того, щоб ваш канал був завжди відкритий і давав вам можливості. Я давно і часто говорю про підтримку балансу, енергетичного балансу в житті. Чому я на це завжди наголошую на цьому? Тому що якщо ви берете щось у людини, неважливо, це фізична річ, це послуга, це інформаційна послуга, ви повинні щось віддати взамін. І відплатити ви просто зобов'язані. Ви можете відплатити речами, продуктами, грошима, але необхідна плата повинна відбутись. Якщо ви взяли в людини щось фізичне, енергетичне, інформаційне, неважливо, і нічого не заплатили, ви порушили баланс. Тобто ви взяли і там залишилось пусте місце. Тоді ви автоматично стаєте боржником для Всесвіту. Всесвіт, як правило, забирає свої борги з часом, але він забирає з примноженням. Тобто він може забрати якісь ваші можливості, ще більшу суму грошей, він може забрати у вас здоров'я. Зараз на просторах інтернету дуже багато є практиків, відьом, які дають інформацію просто так на халяву. Але запам'ятайте, що їм за це нічого не буде, а от вам доведеться відплатити, тому що халяви у Всесвіті не буває, і ви порушуєте просто баланс. Ніколи не беріть речі, які будуть для вас надлишком, за які ви особисто не заплатили, які вам не належать. Наприклад, якщо ви звільняєтеся з роботи і у вас на робочому місці залишається там аркуші паперу, які нікому не потрібні, і ви їх можете просто привласнити та забрати додому. Не потрібно їх брати, тому що це також порушення балансу, це по праву не належить вам. Також завжди звертайте увагу на час. Якщо у вас запланована зустріч, то бажано на неї не запізнюватися, тому що ви забираєте час у тієї людини чи людей, з якими ви повинні зустрітися. От скільки часу ви забрали у тієї людини, стільки часу в примноженому вигляді у вас може забрати Всесвіт в можливостях, у фізичному житті, у здоров'ї. Пам'ятайте, що енергетичний потік навколо вас залежить тільки від вас, ні від кого іншого. Тримайте баланс в житті, в енергіях, навколо себе, в собі. Завжди намагайтеся рівноцінно брати та давати, і тоді все буде добре.